Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Він був вилучений, але там насправді досить такий цікавий і, я би сказав, навіть небезпечний прецедент стався, оскільки ВАР переглядався два. І саме ці команди, до речі, залишаються єдиними у цій лізі, хто ще не втрачав очки. В обох по дев'ять балів уже в турнірній таблиці в режимі Online, і саме вони ділять першу, другу позиції. А Friends Team... Але команда, яка переможе, відповідно, зможе повернутися на вершину. І от, власне, Вінцет робить перший крок, щоб здобути три бали. А зараз контратака. три в два може бути вихід. Кадиров під праву. І знову Тимоненко рятує. Третій номер. Олександр Солодчук. А Панов, Панов на дальню. Онищук не переграє Овдієнка. Підключення Степанова. Степанов не встигав підтримати цю атаку. І зараз три в один вихід. Симоненко, дальня, Майстренко! один один стає рахунок у нашому матчі. І все-таки Овдієнко вкидає вперед і все. На цьому все. Отож, не встиг Майстренко навіть удару завдати. Пролунав свисток на перерву, тож перший тайм завершено, рахунок один один. У другому таймі порушень правил і взагалі якихось грубощів майже не було у першому таймі. По одному фолу було зафіксовано з боку кожної з команд. А зараз момент у Пашуна! Пашун то...
І технічні дані. Артур Ярослав, Тивоненко! Перш на м'ячі удар! Ярослав блокує вже в захисті. Відпрацьовує Ярослав, падає Симоненко, більше домальовував, згоден. Солочук розіграв із Кадировим. Так от, пишіть у чаті до нашої онлайн-трансляції, пишіть коментарі, все намагаюсь оперативно читати і в разі чого відповідатиму на ваші питання у сьогоднішньому матчі. Чи буде ще один? Майстренко? Ні. Дуже чітко і дуже впевнено. Переграє Тивоненка. Потужно і прямісінько в дев'ятку. Фактично пробиває Майстренко. Вирвати повноцінні три очки. Іванов. Іванов пробиває в дальній. Невеличкого відпочинку червоно-чорні від постійних атак Френдс Тім. А зараз Панов. Панов вмикається. Панов! Панов! Під голкіпером. Пробиває Панов і втретє. Так, м'яча з рукою перервав дуже небезпечну контратаку суперника. Тому Симоненко сорок секунд. Передача на Овдієнка. Тивоненко! Тивоненко фіксує м'яч у руках. Тивоненко, ворота порожні! І забиває Тивоненко! Переможця цього матчу. Останні секунди, удар потрібен. Ні. Майстренко вже після фінального свистка пробиває. Отож два чотири. Ось такий фінальний результат у протистоянні Friends Team та еф ка Вінцент. Центральний матч туру у
Представтесь.
Степан Онищук.
Степане, вітаю вас е, з перемогою. Е, Досить е, дуже цікавий матч. До останнього, е, як кажуть, були гойдалки, але все-таки сьогодні е, все у вас вийшло. Е, Поділіться, будь ласка, враженнями, емоціями.
Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні у нас захворів капітан команди Євген Ляшкевич. Ця перемога, перш за все, для нього. Жека, ми виграли.
Також я хочу сказати, що сьогодні справді хлопці дуже були налаштовані на гру, показали хороший результат, грали до кінця. Це і порадувало нас дуже сильно. Напевно, ми і цим і взяли. Ми дали чуть-чуть вищий темп, хоч і зустрічали на своїй частині. Команда дуже хороша проти нас грала. Ми навіть не очікували, що буде такий сильний суперник, але ми зібралися і показали результат, можна так сказати.
Можливо, навіть завела вас трішечки оця поразка у попередньому турі. Е, зовсім невимушена, як кажуть, є така, такий вислів. Е, І сьогодні, ну, от зовсім, зовсім іншу гру ви продемонстрували.
Ну так, можливо, бо тої гри дуже розчарувалися, зробили якісь певні висновки. Ну і, звичайно, ми хочемо перемогти в цьому турнірі, тому ми будемо всі сили і зусилля прикладати для того, щоб виграти всі подальші ігри. Ось так.
Степане, кого сьогодні виділиш в складі свого колективу?
Мені сподобався сьогодні Ярослав Панов своїм сольним проходом. Дав хороший такий, поклав. Петро Пашун теж зіграв. Артур Ярослав зарядив команду з Пашою нормально. Ну, сьогодні і Максим Тивоненко, суперсейви. В цілому зіграла команда дуже гарно. Всі сподобались.
Степане, дякую за ваш коментар. Е, Євгену, бажаю вашому капітану скорішого виздоровлення. Е, Вам головне без травм і продовжити в такому ж дусі.
Дякую вам так.
Степан Анчук, е, представник колективу «VINCIT».